Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра двадцять дев'ятого вересня свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться з цим відео з вашими друзями, і їм також буде приємно і цікаво. Цей день – день пам'яті трагедії Бабиного Яру. Віряни вшановують пам'ять преподобного Кирияка, а також Всесвітній день серця, день отоларинголога або лора, день осінньої самотності, день щасливого гусака, день мокачино, також день кави та національний день біскотті. Якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А іменини в цей день святкує Іван. Не забудьте привітати вашого іменинника, йому буде приємно. А також в цей день у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році народився український футболіст Євген Коноплянка. А що ж не можна робити в цей день? Наші предки вважали, що цього дня не можна ловити рибу і навіть не можна чомусь підходити до води. Не варто сьогодні цілуватися, бо це до розлуки. А також не можна приміряти чуже взуття.